Всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime, з вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні будемо дивитись німецькі годинники Circula. Я нещодавно став офіційним дилером бренду Circula в Україні, вже встиг зняти для вас огляд. Залишу тут у куточку посилання, по котрому ви зможете минулий огляд подивитись. А сьогодні до мене доїхали нові моделі, в тому числі індивідуальне замовлення клієнту на саму дорогу модель бренду, це Circula Facet, дві тисячі триста євро. Вона обійшлась вже з доставкою, з розмитненням в Україні. І я думаю, буде цікаво, особливо для тих, хто, ну, багато хто писав насправді, що дорого у минулих оглядах. Тож ми подивимось, чому ці годинники так коштують, чому ця людина вибирала ці годинники, бо коли я поспілкувався, видно, що чоловік розбирається у годинниках, що він не просто, знаєте, отак закрив очі, ага, ага, от є Circula, хочу витратити дві тисячі триста євро. Людина розуміла, за що вона платить гроші. І я коротенько хочу нагадати, що Circula – це німецький бренд, котрий існує з середини, з середини минулого сторіччя, але активно він почав прям розвиватись з дві тисячі вісімнадцятого року, коли управління став Корнеліус Хубер. Це сімейний бренд, і сьогодні він доволі активно розвивається. Робиться в Німеччині, в невеличкому містечку, як то часто роблять і німці, і швейцарці в тому числі. Тож на цьому, я думаю, прелюдію, я думаю, це неправильне слово, пробачте, підкажіть мені прелюдія, господи. Так, давайте переходити до годинників. Перша модель, котру я покажу, це Circula ProTrail Micro Praha в лімітованому виданні п'ятдесят годинників у світі. Що я одразу хочу сказати з приводу лімітки. Мені не дуже подобається, що на задній кришці вказано one of п'ятдесят, тобто не вказано, який саме номер. Цього немає і в жодному сертифікаті. Чесно кажучи, це наштовхує на думку, що бренд може зробити не п'ятдесят, а сто екземплярів, наприклад. А як ви це перевірите? Я щиро вірю, що Circula все зробила чесно, але чому тоді не вказувати чіткий номер моделі? Ну а сам годинник виглядає супер. Така доволі класична польова стилістика. Мені, наприклад, дуже подобається. Абсолютно одразу видно, що годинник не з дешевих. Я не знаю навіть, як це пояснити, просто на стріляне око. Видно, що щось дороге.
Циферблат прекрасно пророблений, дуже насичений, майже немає бліків, корпус прям якось дуже по-дорослому виглядає, тобто є всі елементи, котрі зазвичай присутні в дорогих годинниках. Є відчуття цього. Взагалі корпус зроблений з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель з піскоструйним матовим покриттям. Ще й заявлений додатковий захист від дряпання на відмітці тисяча двісті по шкалі Вікерсу. Сам по собі корпус і складної форми, і прекрасна якість обробки, дуже багато переходів, гранений, є трохи дзеркальної поліровки на ранті, тому об'єму за очі. Класний ремінь з текстилю на зовнішній стороні і натуральна шкіра з внутрішньої. Є система швидкої заміни. На жаль, в нас відбувся косяк і по помилці не вислали браслет до моделі, котрий я замовляв. Тому у огляді його немає, але я до цього годиннику додатково очікую той самий браслет. Дуже класний циферблат, зерниста текстура, дуже насичена, чудовий контраст стрілок та міток, абсолютно нічого зайвого. Є швейцарська суперлюмінова бі джі дабл ю дев'ять на стрілках та мітках. Закриває циферблат сапфірове скло з внутрішнім антибліком. Антиблік тримає просто супер. Ну і я хочу сказати, що по характеристикам годинник звір. сто п'ятдесят метрів водозахист, голівка загвинчується для кращої герметичності. Це прям чудовий показник для польового годинника. І на борту розширена версія швейцарського автомату Sellita ес ві дабл ю двісті у версії Elabor. Мало того, що тут покращена точність до п'яти-семи секунд на добу, так тут ще і заявлена дуже крута антимагнітність до вісімдесяти тисяч а ем. Швейцарці за таку ціну в кращому випадку поставлять просто базовий Sellita ес ві дабл ю двісті. Про антимагнітність там не буде йти і мови. Ну і, звичайно, розміри: діаметр сорок міліметрів, від вушка до вушка сорок шість, товщина дванадцять, вага на ремені дев'яносто п'ять грамів, на браслеті буде сто сімдесят п'ять грамів. Чудово сидять на моїй руці вісімнадцять сантиметрів в обсязі. Мінімалістично, дорого, класно зроблено, чудові характеристики, коштує на сьогодні п'ятдесят дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, але з браслетом буде десь в районі шістдесяти двох тисяч. Далі подивимось з вами дайверську модель з колекції Supersport, причому це справжній суперкомпресор з водозахистом триста метрів, а суперкомпресор визначається тим, що безель знаходиться усередині циферблату та регулюється окремо виведеним клапаном. До речі, він обертається тільки в одну сторону і всередині коробочки це вказано, щоб ви своїми зусиллями нічого не зламали, бо зазвичай моделі котрі я тримав, в них безель крутиться в обидві сторони. Ви можете бачити, що дизайн голівок трохи різний, заводна голівка трохи відрізняється, вона і загвинчується. Клапан безелю не загвинчується, але він герметичний, і я нагадаю, що простими словами годинник суперкомпресор – це чим більше тиск на годинник, тим краще стає водозахист. В нас знову ж доволі складний корпус, особливо на кріпленнях вушок і бокових частин, класна якість обробки, текстура сатинювання відрізняється на бокових гранях і на ранті. Це знову ж дає об'єму. На задній кришці першого годинника гравіювання було простеньке, а тут прям вас порадує шолом підводника. Глибоко та чудово все те діло пророблене. Ремінь з каучуку, так званий тропічний ремінь, з системою швидкої заміни, колір морської хвилі, під стать циферблату, як його ще зараз називають петрол на англійській. Ремінь чудової якості, я в минулих оглядах для цікавості порівнював з візуально аналогічним у Phoibos, котрий набагато дешевше, і цей ремінь однозначно зроблений краще. Хоча по картинкам і відео цього не скажеш, тільки при тактильному контакті. Циферблат дуже інформативний, чудово пророблений. Зверніть увагу, що для годинникової стрілки виведена окрема шкала, а хвилинна стрілка чітко впирається в свою шкалу, тобто час считати взагалі на ізі. Плюс контраст жовтого кольору з кольором морської хвилі, і виглядає дорого, і читається класно, як того і потребує реальний дайверський годинник. Плюс яскрава швейцарська суперлюмінова сі три ікс один. Характеристики тут також бомба, сапфір з внутрішнім антибліком, триста метрів водозахист, той самий швейцарський автомат Sellita ес ві дабл ю двісті у версії Labor з запасом ходу тридцять вісім годин, працюючи на частоті двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину. Але, на жаль, в цій версії антимагнітність не заявлена. Розміри сорок міліметрів діаметр, від вушка до вушка сорок шість і п'ять міліметрів, товщина дванадцять, вага сто грамів. Ну, я хочу сказати, що дуже комфортний та акуратний годинник для дайвера з водозахистом триста метрів. На моїй руці сидить супер. Ціна на сьогодні складає п'ятдесят одну тисячу двісті п'ять гривень. Ну і останній годинник – це ті самі Circula Facet, замовлення мого клієнта та самий дорогий на сьогодні годинник бренду. Я вам хочу сказати, що виглядає він реально дуже індивідуально та дорого. Причому, коли я став роздивлятись його в макро, він сподобався мені ще більше, бо дешеві годинники в макро одразу покажуть вам всі свої косяки, а дорогі, навпаки, покажуть класні деталі. Одразу хочу сказати, що ні на що цей годинник не схожий, абсолютно індивідуальний, складний корпус і браслет з нержавіючої сталі триста шістнадцять ель, купа кутів, купа переходів. Деякі зрізи прям дуже різкі, але зроблено все на дійсно класному рівні. Сатинювання на ранті бомбове, переходи типів поліровки дають чудовий об'єм. Браслет – це взагалі кайф. Такої трикутної текстури я ніколи не бачив. Обробка знову ж чудова. Застібка в нас дайверська з дайверським розширенням. Клієнт обрав таку, але можна вибрати і по типу метелик. Від цього міняється і ціна годинника. Циферблат виглядає як мозаїка або прадавня стіна з цеглини. Колір називається петрол, як ми вже називали, колір морської хвилі. Деталізація циферблату на вищому рівні, є швейцарська суперлюмінова бі джі дабл ю дев'ять на стрілках та мітка годин. Ну і одна з фішок годинника – це рідкісний швейцарський автомат Ledger Perret джей сто Soigne Elabor з великим запасом ходу шістдесят вісім годин, двадцять чотири камені, двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину, похибка всього п'ять-сім секунд на добу, кастомний ротор з вольфраму, самий міцний метал у світі. Я вам хочу сказати, що дуже часто у швейцарців таку ціну на борту стоїть просто базовий Sellita ес ві дабл ю двісті, а тут такий крутезний, трохи дороблений монстр. Ну і розміри. Діаметр тридцять вісім міліметрів, від вушка до вушка сорок чотири і п'ять міліметрів, товщина десять міліметрів, вага сто сімдесят грамів. На моїй руці сів як влитий, він прям дуже круто відливається під різними кутами, виглядає кошерно. На момент замовлення цей годинник обійшовся людині в сто п'ять тисяч гривень, що по курсу, як я казав, десь дві тисячі триста євро. Євро, на жаль, останнім часом дуже скакнув, і навіть причини, якщо чесно, я не знаю, він продовжує трохи а, зростати. А що я хочу сказати про самі годинники? Те, що ми бачили в плані а, суперкомпресора і мікропрага, ну, в принципі, я вже бачив Circula, я вже вам показував, це така стабільна якість, а, це мінімалізм, але мінімалізм доволі складний, тобто, якщо придивлятися і корпуси, і деталі, дуже багато переходів, дуже багато деталей. Класно зроблені, мені подобається. Як то вміють німці, просто, мінімалістично та якісно, це, в принципі, фішка німців. Якщо казати про модель Facet, то вона вражує. З приводу того, чому людина вибрала саме цей годинник, ну там в першу чергу був дизайн. Тобто людина сказала, вона побачила прев'ю цього годинника, вона знала бренд, його історію, і там в першу чергу дизайн. А далі просто якісь складові – це і якість, а якість дійсно дуже крута, реально крутий складний, я б сказав, і браслет, і корпус. Дуже багато переходів, дуже непросто все це зроблено, і коли дивишся в макро, ну, воно вражає. Тобто от класний годинник, ще один з показників, ви дивитесь в макро, і воно виглядає ще краще, ніж коли ви просто так перед собою у руках його тримаєте. А далі ще якісь нюанси по типу механізму, котрий реально дуже заряджений на сьогодні, я б сказав, рідкий у цьому сегменті. Я от нещодавно знімав для вас Maurice Lacroix Pontus, мене вразив приємно цей годинник, але там годинник дорожчий, зроблений простіше, на борту просто базовий Sellita ес ві дабл ю двісті. А тут за гроші менше, менше, ну просто механізм, котрий на голову вищий, ще й противоударний. Тобто, якщо а, у коротких підсумках німці в цьому плані роблять трохи краще, трохи зарядженіше, трохи якісь е, ніштяків додають по типу антимагні... антимагнітності, противоударності, захист додатковий корпусів від подряпин, тобто те, що вам ті ж швейцарці за цей бюджет не дадуть. І дуже часто не дадуть і в бюджеті там і плюс п'ятсот, плюс тисячу доларів, тобто буде простіше. Ну і в плані, знову ж, бренду, тобто бренд старий, плюс Німеччина, зроблена в Німеччині, однозначно це також коштує грошей. Тобто для тих, хто любить німецьку якість, простоту, мінімалізм, класні дизайни і хоче собі годинник не з опери мас-маркету. Бо очевидно, що цей годинник на сьогодні не дуже популярний в Україні і на іншому зап'ясті ви навряд чи його зустрінете. А замовити всі ці годинники і подивитись каталог доступний бренду Circula ви можете в моєму інтернет-магазині Feeltime. Я залишу посилання в описі до цього ролику. Я офіційний дилер, нагадаю, офіційна гарантія два роки. І на цьому буду завершуватись. Я сподіваюся, що вам буде, було цікаво, було корисно. Не забувайте підтримати канал Простої дії. Підпишіться, якщо хочете і далі дізнаватись про якісні класні годинники разом зі мною. А з вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!